От у нас тут прямо біля роботи наша нова пошта. Оце те, про що я говорив, відчувати себе архітектором. Це наш дизайн, наш логотип, наш клієнт. От ти дивишся якусь річ, а у тебе з нею емоційний зв'язок. Я сприймаю все, що робить моя агенція, все одно як роботу, за яку я несу відповідальність і до якої в мене є емоційний канатик якийсь. І це важлива частина, ну, цього відповіді на питання, чому Київ.
Як відбувається міжнародна експансія Нової пошти? Там було заявлено про близько тридцяти країн вихід на міжнародні ринки, більше точно ста відділень. Я от просто дізнавався по Франції, що там, ну, все не просто дуже йде, да? Тобто там говорили, що буде більше міста, зараз поки що відкрились Ніцца і Париж. І то Париж, наскільки я розумію, під питання. Мене просто це здивувало, тому що настільки крутий сервіс тут, і здається, ну, можна це перенести на той ринок, і це там взлетить. Але я розумію, що є питання.
Це ілюзії, це ілюзії. Справа в тому, що Україна – це одна, там, умовно, з двохсот країн. В кожній з країн є своя історія. Якщо ми дивимося на розвинуті ринки, наприклад, Німеччина, Франція, Англія, Америка там і так далі, там в цих сегментах є монстри, які там вже десятиліттями. Я нагадаю, у нас молодий капіталізм, а у них старий капіталізм. Да? І ці монстри не тільки вже побудували бар'єри для входу, да, у вигляді логістичних центрів, парку автомобілів, мережі відділень, чи мережі кур'єрів, чи старих клієнтів, чи там програм лояльності, чи сі ар ем-систем, ти чого ще. Да? Вони найважливіше, вони побудували що? Вони побудували бренди, в якому сенсі? Що таке хороший бренд? Це звичка. Вища точка розвитку бренду, по хорошому рахунку, це звичка. Коли людина знає, що якщо йому щось треба оце зробити, то він йде туди і робить це з цим брендом. І він не задумується, а як ще я можу вирішити цю задачу чи проблему. І це вже побудовано. І тому нова пошта тут лавмарк, об'єктивно. Да? Україна любить нову пошту. В світі це стартап. В світі нова пошта, точніше нова пост – це стартап. Що таке стартап? Це пошук продукту, який зможе вирішити якусь проблему споживача краще, ніж інші. Хвиля стартова, коли нова пошта робила це для того, щоб підтримати е, українських фактично біженців, да, тобто там, які були переселені, і е, людям привозила дві валізи з е, літніми речами, ця епоха завершена. Да, хтось комусь щось там відправляє, да, але е, зрозуміло, що Нова Пост має будувати послуги як для українців за кордоном, так і для місцевих.